Дивокрай, подорож маленької Луми. У далекому-далекому краї, за горами і ріками, існував дивокрай, місце, де кожен день світився чарами. У цьому краю жила маленька світлячка на ім'я Лума. Вона мала добре серце і мріяла про велику пригоду – знайти велике дерево бажань, яке могло виконати найпотаємніше бажання. Щоночі Лума сиділа на своєму улюбленому листочку і дивилася в небо, уявляючи, як виглядає це чарівне дерево. Одного ранку вона вирішила, настав час вирушати у подорож. Її друзі, їжачок Тім і білочка Міла, допомогли їй підготуватися. Тім подарував Лумі старовинну карту, яка вела до великого дерева, а Міла вручила маленький ліхтарик, що світив навіть у найглибшій темряві. «Ти впораєшся», – підбадьорила її Міла. «Йди за світлом у серці», – додав Тім. Лума вирушила в дорогу. Вона сміливо йшла вперед, допоки не натрапила на широку темну річку. Вода була чорна, і над нею клубочився густий туман. Лума на мить злякалась, але згадала про свій ліхтарик. Коли вона його запалила, перед нею з'явився місток із сяючого листя. Завдяки світлу вона змогла перейти річку. Далі її шлях пролягав через ліс заблукалих мрій. Тут дерева шепотіли дивні речі, і кожен шепіт намагався збити Луму з дороги. Їй здавалося, що навколо блукають тіні та старі спогади. Незабаром здійнявся сильний вітер, темний, сердитий, злий. Він кружляв навколо Луми, шепочучи: «Навіщо тобі туди йти? Усе одно нічого не зміниться». Але Лума не здалася. Та вона закрила очі, міцно тримаючи свій талісман, маленьку зірочку на шиї, і її серце повело її правильним шляхом. Та на цьому випробування не закінчилося. Вона яскравіше запалила свій ліхтарик, і світло розігнало бурю. Злий вітер змушений був відступити. Після всіх труднощів, за горизонтом Лума побачила його, велике дерево бажань. Воно було неймовірно високе, а кожен його листок сяяв, ніби маленька зірка. Навколо дерева літали легкі вогники, а повітря було наповнене ароматом квітів. Лума підійшла до дерева, закрила очі і прошепотіла: «Я хочу нести світло тим, хто його потребує». Раптом її ліхтарик засвітився ще яскравіше. Велике дерево вкрило Луму золотим сяйвом, даруючи їй нову силу, і з того дня маленька Лума стала хранителем світла. Вона повернулася до свого рідного лісу, і де б вона не з'являлася, там більше ніколи не було місця темряві та страху. І жителі дивокраю знали, навіть у найтемнішу ніч їх оберігатиме маленька, але дуже сильна Лума.